Так, усім привіт. Ми на оптовому ринку. Взяли, хотіли котам і собакам взяти, знаєш, що треба було? Лапи взяти. А, мо- у нас же сухий корм собакам. Е, фаршу. Фарш по вісімнадцять гривень. Ну, цей для тварин. А взяли ось о- отакі по тридцять п'ять гривень. Оце пакет на сто дев'яносто вісім гривень. Морозилку покладу і воно давати їм. І те, що треба. Отакі сосиски, шкура е, знята з них. Ну, я вам скажу, не дуже вони там і погані. Таким кислим не воняє, це на, нормальні, те, що треба. Бо є ото береш, а воно прям кислим таким воняє. Це добрі такі. Не, не вонючі. Світла нема, темно. Та будь здоров.
Спасибо.
По п'ять, по вісім.
Тань, ваш крючочек где-то потеряли.
Олію тільки на вулиці. Тут все закрите, світла нема.
А, не закрыто здесь. А, никогда не работает. А
Світла нема. Тут все закрите. сто п'ятнадцять, сто десять хороше. Це сто п'ятнадцять, це цукор. А скільки цукор мішок?
тысяча триста п'ятдесят, по двадцять сім гривень.
Угу. Угу. Іди в машину, поклади оце, і підемо олії подивимось. триста шістдесят п'ять е, ця господиня десять літрів.
Так їй тогда і все.
Брати її.
Ну да, а що там?
Оця ось о- біла чотириста двадцять чотириста тридцять. А та воно триста.
триста семьдесят.
А, триста сім. А що було?
триста семьдесят.
Подорожало? А там триста шістдесят п'ять.
Де?
Ну, де ми ото заходили.
А. Ну, тут девять и пять литров. Почти десять литров.
Ага, ще далі подивимося. Теж там є.
Пошли.
Немає. тридцять три. п'ятнадцять яєць. Ні, тут ж нижче дорожче. Це треба йти туди до цього.
Да.
Там, де ми бачимо. Чим нижче, тим дорожче. Біль- Ближче до виїзду, там дорожче. А скільки олія? Ага. Балакає.
Что?
Балакає по телефону.
Ага.
Ну, проїжджай.
Держіть дві.
Капуста п'ятнадцять, цибуля тридцять два, картопля сорок, кабачки тридцять п'ять. А почем огурці тридцять п'ять?
тридцать пять, да.
Ми візьмемо огірки.
Давай.
Пошли цей, візьмемо олій. А, зараз будемо это, до машини вертатися, да?
Ну да, а что ты хотела?
По тридцять п'ять огірки. чотири кіла взяли. О, диви, вже пакет рветься, зараз повисипаються.
Да я сейчас до машины сейчас покладу их.
А помідори дорогі. Картопля по сорок. Каже, вчора була сорок вісім, сьогодні, каже, впала. Каже, ми підождемо до завтра. Вона каже, ні, завтра субота, завтра дорожче буде. <laughs> Каже, тоді ми приїдемо в понеділок, вона буде по двадцять.
Є, так подержишь, я зайду сюда подивлюсь.
Щас.
Тут щось нема ціни. чотириста двадцять. Біла. А ця? А ну заглянь, спитай. А скільки отака господиня?
триста, триста вісімдесят шість.
Ага. Це капець. А. Іди. Ось.
Бери? Я.
триста шістдесят п'ять.
Все, давай.
Чого я буду машину мити?
Твоя порада поставить машину.
А, шовко... Боже, одна шовковиця впала, вже все, машину цілу мию.
Ну, до багажника підійди.
Ой.
Ой.
<laughs> То к грошам. Так, ми дома, котам дала. На, в них корм воно лежить. Ліза, я тебе ще й в пісок кинула, треба було так дати. Їж. Щас я тебе дам. Мов пеня виглядає. Ось пороздаю їм. Рід не прибрали, діти ще сплять, а нам не було коли. Ні, коти їдять, а ці ні. А, значить буде котам.
До кнопки піди.
Кури. Кнопа! Господи, іди воно на кастрюлю. На кастрюлю. Ця їсть. Ця без отка. Ага, ні. Чи з'їсть? Ні, коти їдять, а ці. М-м. Ну так. Ні. Ні, не хочеш. Значить. А коти їдять. Значить, буде котам. А ви будете на сухому кормі сидіти. Що ти ту кастрюлю тарабаниш? <laughs> От дурне. А що вона буде робити?
Не буде їсти. Їсти. Та ні, Кнопа, так не піде. Щоб воно воняло лежало. Або з'їдаєш, або я забираю. Кнопа, їж. Да, їж, бо я заберу. Кнопа, я заберу зараз тебе. Кури найдуть, вигребуть, поклюють. А все, вам це не підходить, тільки сухий корм. Кашу вони не їдять. Купили по мішку корма котам і їм. То корм вони їдять. Воно, бачите, що робить? Ще й носом притрамбовує. Ми ось купили котам шістсот вісімдесят гривень. Ось такий. І от такий собакам, то цей шістсот двадцять, да, шістсот двадцять гривень. Отакий корм. То їдять. Котам ще не відкривали, бо в них був, ну, такий маленький, отакі тільки маленькі пачечки сьогодні останнє дала. Тоже будемо відкривати. Так, поки я вам знімаю. Ой, горошок, як я закручую, зроблю квас, поки ще є півчаса в мене. Ну, не півчаса, двадцять хвилин. Бистро зараз зроблю квас і хочу зробити е, бите скло і борща ще зварити. Ну, це я вже можу робити, коли вимкнуть світло, води не буде, то це я вже можу і так зробити. А таке, що потребує воду. Квас е, я робила, вже показувала багато раз. Ну там хтось мене питав, е, яку воду ви кипячену берете чи не кипячену. Обикновенну воду з-під крана ось набрали е, по горлишка бутля. Трьохлітрові бутлі, бо там, я не знаю, на відео чи не видно, що це трьохлітрові бутлі, бо питають, які у вас бутлі, двохлітрові чи трьохлітрові. Трьохлітрові бутлі, вода сира з-під крану. А далі знову ж таки покажу, бо багато запитань. Значить, лимонна кислота, одна чайна ложка. Можете каву, у мене цикорій, звичайний цикорій. Я кидаю, щоб мені колір подобався, дві чайні ложки цикорію. Дріжджі сухі, любі сухі дріжджі.
Також чайна ложка дріжджі, стакан цукру, стакан цукру сюди і штук п'ять ізюма. Да пересипати я купила, не пересипала, щоб удобно було. Все, штук п'ять ізюма. Розколочуєте, ставите на сонечко, будете бачити, як він у вас почне грати, як він добре заграє. Потім можете закрити бутиль або перелити в пластмасові пляшки, закрутити і поставити в холодильник. У вас він виграється, буде такий сильно газований і добрий квас, такий, як ось продають по всьому місту. Точно такий, він не відрізняється нічим. Так що нічого складного немає. Ізюм додається для того, щоб він більш газований був. Ізюм дає з дріжджами бродіння, і він більш такий газований у вас стає. Так що все. Так, бите скло. На дві пачки отакого літрового йогурта. Ну, він не літровий, дев'ятсот грам тут. Е, у мене йде дві пачки отакого желатину харчового, двадцять п'ять грам. Якщо пачка такого йогурта, ну я не роблю бите скло зі сметаною, я, мені більше подобається з йогуртом. Я роблю з йогуртом. Якщо на пачку йогурта, то одна пачка отакого желатина. Ну, я буду робити багато, тому що діти його люблять. І воно холодненьке, таке легеньке, з холодильника дістали, ось як спека стоїть, одрізали, поїли і те, що треба їм. Так що на отакі дві пачки, дві пачки таких желатину. Так, дві пачки висипаємо у якусь тарілочку, заливаємо водичкою і залишаємо, щоб він набухав.
Досить. І ось так залишаємо, хай стоїть, набухає. А йогурт ложимо в тепле місце, щоб він нагрівся, щоб він був кімнатної температури. Фух, так, горошок законсервували, продовжуємо робити ми бите скло. У нас тепленький йогурт. Щось ножиці не ріжуть. Якби так, щоб його облиться і пролить. Цей йогурт я вмію це зробити. Це так завжди. Так, один. На другому обов'язково прольється. Щось ножиці перестали різати. Ну, що я казала? Це завжди так я пролью його. Я вже навіть цьому не удивляюся. Що я порозливаю все на світі. Так. Тепер, якщо один йогурт, і ви любите таке кисленьке, то не додавайте цукру. У мене діти люблять солоденьке, тому я буду додавати цукру. Оце такий бюджетний варіант. Хто додає е- згущене молоко, я додаю цукор. Добре перемішуємо, щоб він розтворився, цей цукор. Так, тепер наш желатин, той, що стояв, набухав, розтоплений він у мене. Ми користувалися сонечком, світло вимкнули. Він у мене <laughs> розтоплювався на сонечку. Муха залетіла. От паразитка, ага. Зараз я її вб'ю, бо я не можу, мене зараз виверне. Все, тепер добре перемішали з желатином. І, до речі, вчора купили в Аврорі оці магнітні шторки на двері, ну що на магнітах.
І все одно вона десь пролізла і залетіла. І в А Т Б такі самі шторки двісті гривень коштують, а в Аврорі такі шторки вісімдесят вісім гривень. Так, тепер не відволікаємося. Желе різного кольору, любе, у мене персик, е, ананас, полуниця і ківі. Різного кольору таке желе. Розрізаємо і сюди викладаємо. Все быстренько пересмажу бурячок. Я завжди на терку і пересмажу, перетушую. Додаю трошки оцету, щоб колір такий гарненький у бурячка було. Десь столову ложечку. І він тоді цукру, і він тоді такий красний-красний. Гарний борщик. Дивіться, яке гарненьке. Яке красне. Гарне. Красне-красне. На борщик. Гарно. Так, все. Зараз закипав у мене борщик. Ось такий він у мене виходить. Такий красний-красний. Все накидала, закипить, поїмо і тікаємо на ставок. Бо я тут, я, я вже не, мені так погано, я вже просто не можу. Така спека, що на вулиці, що тут. Він такий він красний. Червоний борщик. Такий червоний-червоний. Фух. Так що все поки.